Довгоочікувані танки, які надійшли після розконсервації та модернізації із заводу імені Малишева. Бійці екіпажів запевняють, техніка не поступається російській і готова воювати.
двести восемьдесят первая! Второй, отключи габариты.
БТРи, танки й іншу модернізовану техніку випробовували сьогодні поблизу Харкова. Ось ця машина по бездоріжжю може розігнатися до вісімдесяти кілометрів на годину. Однак попереду ще багато роботи. Її треба пристріляти та підготувати до бою.
Эти машины ремонтирую, смотрю за их техническим состоянием. Вот, могу сказать, боевые, да, конечно, есть изъяны какие-то, но они их быстро, э, как бы
Армійцям дуже бракувало техніки. Тепер після розконсервації сюди пригнали оновлені Т шістдесят чотири.
Ну, надежен, активная броня, есть нож. Я думаю, надежен.
Виробляти нові танки немає часу, на це треба дев'ять місяців, а війна не чекає. Модернізація ж на заводі Малишева триває лише місяць. Машини виходять не гірші за нові.
Стоит э, новое вооружение, э, ночные приборы, тепловизоры. И, соответственно, эти танки являются более современными и более эффективными в бою.
На полігоні вже десятий день тривають спільні навчання підрозділів на оновленій техніці.
Є оптика, прийом.
Не чую.
Нічого нема?
Ні.
Таня, перевіряємо всі.
Шумить просто.
Окрім бойових машин, військовим потрібні ліки і теплий одяг, а також спеціальні пічки для наметів, адже ночі вже холодні. Бійці хоч і раді перемир'ю, все ж готуються до війни. В те, що окупанти так просто відмовляться від України, мало хто вірить.
Деньги же затрачены большие э, противоположной стороной. Они просто так не отдадут то, что наметили. А, а мы не отдадим то, что нам принадлежит.
Найближчими днями армійці з БТРами і танками вирушать на Донбас, а завод імені Малишева працює в три зміни і вже готує нову партію вкрай необхідної для перемоги техніки. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ай сі ті ві.